Отримувати знання про природу можна різними способами. Знайти інформацію в інтернеті або друкованих виданнях, запитати спеціаліста або дослідити природу самостійно. Це складний, але дуже цікавий шлях, який потребує чіткого виконання п'яти кроків. Спершу потрібно визначити мету дослідження. Для цього формулюємо запитання, на яке хочемо знайти відповідь. Але саму мету формулюємо не питальним, а неокличним розповідним реченням. Приміром, запитання «Що їдять горобці?» Видозмінюємо на мету з'ясувати раціон харчування горобців або з'ясувати, що їдять горобці. Або ж запитання «Яка у мене температура?» може стати метою – дізнатись температуру свого тіла. Потренуйтесь формулювати мету із запитання. Як вплине кімнатна температура на сніг? Мета – з'ясувати вплив кімнатної температури на сніг. Як дощовий черв'як впливає на ґрунт? Мета – дослідити вплив дощового черв'яка на ґрунт. Чи однаково готуються до зими тварини? Мета – порівняти підготовку різних тварин до зими. Другий крок – гіпотеза. Це наукове припущення відповіді на поставлене запитання. Але це не просто здогад. Обов'язково потрібно використати свої знання та досвід. Дуже важливим є наступний крок. Гіпотезу потрібно перевірити. Для цього визначаємо метод дослідження. Пригадайте, є чотири основних методи дослідження природи – спостереження, вимірювання, моделювання та експеримент. Спостереження – це метод вивчення тіл та явищ природи за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, дотику, смаку. При цьому людина не втручається. Вимірювання – це метод, який допомагає визначити характеристики об'єктів за допомогою вимірювальних приладів – лінійки, годинника тощо.
Моделювання – дослідження, для якого використовують не оригінал, а модель. Наприклад, замість дослідження поведінки тварин в озері заміняють його на акваріум. І четвертий метод – експеримент. Для дослідження людина створює спеціальні умови. Приміром, пагони з квітами однієї рослини поміщаємо в посудину з водою різних кольорів. Одночасно може бути використано кілька методів. Наприклад, під час проведення експериментів дослідник може спостерігати, вимірювати, створювати моделі. Допоможіть обрати метод дослідження, якщо Тарасик хоче дізнатись, скільки важить яблуко. Вимірювання. Наталка хоче дізнатись, як змінюється листя восени. Метод спостереження. Учні вирішили з'ясувати умови, необхідні для проростання насіння. Потрібно обрати експеримент, за допомогою якого методу дослідження встановлено факти, наведені у прикладі. Гепард найшвидший серед наземних ссавців. З'ясовано завдяки методу вимірювання. Навколо Сонця обертаються планети, супутники планет, астероїди та інші космічні тіла. Це з'ясували завдяки спостереженню. Які методи потрібно обрати, досліджуючи поведінку личинки метелика в штучній екосистемі? Експеримент, моделювання та спостереження. Коли метод обрано, потрібно скласти план дослідження або використати вже готовий, який зазвичай називають хід роботи. Наступний крок – складаємо список усього, що необхідно для дослідження, і готуємо обладнання. І нарешті можна проводити дослідження.
Але це ще не фініш. Наступний крок – фіксуємо результати. Записуємо, фотографуємо, малюємо, складаємо таблиці, графіки, діаграми тощо. Усе це підготовка до найважливішого кроку. Робимо висновок. У висновку дослідник вказує, чи підтвердилась гіпотеза. Якщо ні, висувається нова і дослідження продовжується. Якщо гіпотеза підтвердилась, тоді висновок є відповіддю на запитання, яке визначене в меті. Висновок і мета завжди пов'язані між собою. Підіб'ємо підсумок і складемо алгоритм дослідження природи. Дуже часто дослідження завершується презентацією результатів. Це може бути звичайна доповідь, демонстрація досліду або моделі, виготовлення плакату з інфографікою або ж комп'ютерна презентація. Насамкінець додаткові поради дослідникам. Обов'язково дотримуйся правил техніки безпеки. Проводь досліди чітко, уважно, охайно. Повтори дослідження кілька разів, щоб результати були більш надійними. Не забувай записувати результати. Бажаю цікавих дослідів і нових відкриттів!